Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Алікс» програма «Вне політики». Сьогодні ми з шановними експертами обговоримо питання, пов'язані з освітою. І в нашій студії наразі присутні ректор Запорізького національного університету Фролов Микола Олександрович і голова правління обласної організації Товариства «Знання» Забава Ніна Миколаївна. Доброго дня.
Доброго дня.
Перш за все, хотілося би поцікавитися, що сьогодні відбувається в освіті, яким чином пройшов ось цей процес вступу до навчальних закладів, які тенденції спостерігаються, які, можливо, ми можемо вже зробити сьогодні висновки з того, що ми бачимо, які абітурієнти прийшли до нас, і яким чином ми наразі будемо далі з ними спілкуватися, які будуть з них фахівці.
Якщо говорити про перші такі от висновки з тієї кампанії вступної до вищих навчальних закладів, яка відбулася, я б відзначив такі речі. Перше, мені подобається, що у нас практично вже сформована демократична, прозора, антикорупційна програма вступу. Я це кажу відверто.
От саме от з цього приводу хотілося більш детально почути вашу думку.
Да, я кажу це відверто, і батькам навіть не треба витрачати час, батькам майбутніх абітурієнтів, на пошук всіляких шпаринок для вступу для вищих навчальних закладів, довіряти гроші шахраям, які пасуться навколо навчальних закладів, а треба готувати дітей, реально готувати до вступу і не в останній рік школи, а задовго до того, тому що в умовах вступу цього року була така обов'язкова позиція, як і середній бал атестату, і результати трьох екзаменів незалежного тестування.
Тестування.
Тому я думаю, що все ж таки треба повертатись до безпосередньої роботи з своїми дітьми, допомагати їм. Відверто треба говорити, що і інвестувати в них певні кошти.
Найкращі інвестиції – це є освіта.
Да, кошти, тому така система складається. По-друге, ця система, яка сьогодні система вступу, вона створює умови для того, щоб до вузів вступали ті діти, які по-справжньому добре вчились в школі. Ми це спостерігаємо. Ми провели аналіз у нашому університеті сьогодні із загальної кількості першокурсників, це діти сільської школи. Тобто, ну, багато дітей, які ніколи б, скажімо так, на бюджетну основу не поступили при попередньому, скажімо, при попередніх умовах вступу, зараз вони вступають і будуть у нас навчатись. Університет в зв'язку з цим зобов'язаний забезпечити їх гуртожитками. Ми зараз вишукуємо додаткові можливості. Далі ми бачимо, що Переважна більшість дітей адаптована для того, щоб викладання основ наук в університеті відбувалося державною мовою. Жодного питання з приводу мови викладання, до речі, не було. Я спеціально йшов на передачу, поцікавився секретаря приймальної комісії нашого університету, він мені підтвердив, що були які завгодно питання під час вступної кампанії, а крім того, якою мовою буде викладання. Тобто, ну, життя да, да, ну, але можна задати, що років 20 тому, якби було сказано, що мова викладання тільки українська в університеті, то це було б, тобто за 20 років пройдено досить великий шлях, довгий шлях у цьому сенсі, і дуже добре, що і мова викладання і нашому, і не тільки в нашому університетах, вона об'єднує дітей, абітурієнтів, а потім студентів з різних регіонів нашої країни.
Для Запоріжжя це, мабуть, не є таким актуальним питанням, щоб створити велику проблему. Певні складнощі виникали, да?
Це створює, ну, скажімо, умови для ефективної роботи. Я думаю, що дуже важливим є те, що розширюється перелік спеціальностей, і не тільки в нашому вузі, це відбувається і в технічному університеті, і в КПУ, який ви представляєте, і в інших вузах. Ми, наприклад, ліцензували і проведено набор таку цікаву спеціальність, як лісове і паркове господарство. І, до речі, вона зразу ж з першого року почала користуватись таким підвищеним побутом. Несподівано навіть для нас на друге місце по кількості заяв вийшла така спеціальність, як реклама і зв'язки з громадськістю, на друге місце після правознавства. Тому розширюється перелік спеціальностей.
До речі, цікава практика є така в Тавричному національному університеті.
Да, завершуючи.
Вони взяли повністю під свій контроль парк Салгірський. І там вони вирощують різні там квіти, в них там створений свій ботанічний сад.
Ми теж плануємо, я вже мав попередні розмови з керівництвом міста Запоріжжя, взяти університет, планує взяти під свою опіку парк, який знаходиться біля колишнього ДК Дроб'язка, де зараз знаходиться восьмий корпус нашого університету і факультет соціальної педагогіки і психології. Плануємо там, якщо міська влада наші наміри підтримує, да, підтримає, да,
Було б дуже гарно, якби <laughs> підтримали.
Да, там гарна дитяча площадка колись
розбити там, да,
Дитячу
була.
розбити там дендропарк.
площадку зробити парк.
І я думаю, що наш університет, враховуючи наявність біологічного факультету, зможе це завдання виконати. Підсумовуючи, я розумію, що іншим учасникам бесіди треба слово дати. Я хочу сказати, що Я думаю, що запорізькі вузи і конкретно наш Запорізький національний університет на сьогодні відповідають тим регіональним, я підкреслюю, завданням, які перед нами ставляться і владою, і економікою, нашими головними соціальними замовниками, тобто молоддю і їх батьками, але ми відчуваємо все більше потребу об'єктивного, реального аналізу ринку праці і перспективи, розуміння перспективи цього ринку праці. Я думаю, що через засоби масової інформації і до батьків, до молоді треба доводити перспективи ринку праці, чесно, відверто про це говорити, для того, щоб у молодих людей не було потім ілюзій, міфів щодо вибору професії. Тобто сьогодні вузи, які працюють, вищі навчальні заклади, які працюють в умовах ринкової економіки, вони можуть запропонувати, повірте мені, безкінечно великий перелік спеціальностей, по яким буде відбуватись підготовка.
А чи підуть потім на роботу ці фахівці?
Але наскільки це буде адекватно для наших реалій, для ринку праці, я думаю, що це така серйозна велика розмова, яку треба починати, а головне реалізовувати в практичних справах.
Ми ще продовжимо це питання, а зараз у нас є сюжет, я би запропонував вам його переглянути, і ми потім продовжимо нашу бесіду.
Слід зазначити, що кожного року абітурієнти приходять по-різному підготовлені до вступної кампанії. Це, звичайно, на це впливає і рівень підготовки у школі, і взагалі загальний рівень підготовки кожного учня особисто. Тим паче, що кожного року ми спостерігаємо таку тенденцію на підготовчих курсах, які працюють при Запорізькому національному університеті, що все-таки діти намагаються якомога краще підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, тому що розуміють, що це єдина можливість вступити до вищих навчальних закладів, ну і відповідно здійснити свою мрію, тобто стати студентами омріяного вишу. 4 роки поспіль наш університет працює на те, щоб до нас приходили дійсно підготовлені студенти. В першу чергу ми є четвертий рік поспіль базою для проведення зовнішнього незалежного оцінювання основних сесій. 4 роки і викладачі університету, тобто викладачі, аспіранти є старшими інструкторами, інструкторами. І ми готуємо абітурієнтів для того, щоб вони дійсно в гарних умовах пройшли зовнішнє незалежне оцінювання. Так, наприклад, цього року через пункт тестування Запорізького національного університету пройшло майже 4,5 тисячі випускників і цього року, і минулих років, які здали тестування, я сподіваюся, дуже добре і стали дійсно студентами. Також слід підкреслити, що наші викладачі кожного року проводять ще і пробне тестування. Тобто, що це значить? Десь у квітні-травні місяці ми проводимо такі пробні тренінги, на яких учні не тільки можуть спробувати свої сили, тобто отримати зошит, спробувати свої сили у вирішенні тих чи інших питань пробного тестування, але ще, звичайно, отримують консультації наших викладачів.
Тим паче, що це консультації не тільки методичного характеру, тобто як підготуватися, якою літературою користуватися, а це ще і психологічна адаптація до тестування, справжнього тестування. Тобто психологи нашого університету, факультету соціальної педагогіки і психології, проводять таку невеличку психологічну адаптацію, розповідають, як готуватися, як краще відпочити перед тестуванням, ну і взагалі як відчувати себе, ну, нормально, скажімо, в незвичній обстановці, в стресовій ситуації, тобто під час тестування. Ну і цього року через наші пробні тренінги з усіх предметів зовнішнього незалежного оцінювання пройшли приблизно, ну, десь 7,5 тисяч випускників нашого міста Запоріжжя і Запорізької області. Також наші, знову ж таки, викладачі нашого університету проводять кожного року підготовку ще і викладачів, шкільних викладачів. Яким чином? Факультети готують семінари, методичні семінари, які допомагають не тільки поспілкуватися науковцям нашого університету і вчителям шкіл і Запоріжжя, і Запорізької області, але ще й допомагають їм підготуватися, як працювати в умовах зовнішнього незалежного оцінювання. Серед особливостей цього року вступної кампанії слід зазначити 140 балів з профільного предмету. І, звичайно, під час підготовки вступників до зовнішнього незалежного оцінювання ми якраз і акцентували їхню увагу, що треба обов'язково гарно підготуватися, щоб отримати свої бали, і тим паче 140 балів з профільного предмету. Що ж стосується організації в нашому університеті пункту тестування, то це зазвичай вже організована стратегія і тактика проведення тестування на базі нашого університету. Це підготовлення аудиторії, це, відповідно, у нас є спеціально обладнані ячейки для особистих речей, тобто куди діти зможуть покласти і телефони, і особисті речі. Це підготовка, тренінги для викладачів, тобто інструкторів і старших інструкторів. Ну, тобто все зроблено необхідне для того, щоб дійсно вступники почувалися комфортно і могли скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Слід зазначити, що і вступники цього року, і, відповідно, їхні батьки були вдячні нам і за проведення пробних тренінгів, і за проведення на нашій базі, організоване проведення на нашій базі зовнішнього незалежного оцінювання. Адже на нашому пункті дуже часто бувають ще особи з особливими потребами, і ми намагалися всім створити певні умови для того, щоб діти якомога краще здали тестування. І тому нам було дуже, скажімо, приємно чути, коли і батьки, і абітурієнти під час тестування, після тестування, під час вступної кампанії говорили нам дякую за організоване проведення ЗНО. Якщо говорити про поради майбутнім вступникам, вступникам 2013 року, то хотілося б порадити, перш за все, це добре навчатися в школі. Останній рік, 11 клас, це Можливість підтягнути все те, що, наприклад, не вдалося підтягнути за 10 попередніх років. Це можна зробити, якщо наполегливо працювати. Ну і, звичайно, серед порад можна ще зазначити підготовчі курси, тому що саме викладачі університету, кваліфіковані викладачі, допоможуть вступникам розібратися з підготовкою до тестування, розібратися з літературою, адже література зараз дуже багато, і тому, відповідно, інколи вступникам важко розібратися, що є корисним, а що навпаки не треба брати до уваги. Тому приходьте до нас, до університету, і на підготовчі курси, і на тестування. Ми будемо раді бачити. Бажаю успіхів!
Ніна Миколаївна, а яким чином на сьогодні громадські організації співпрацюють з нашими вищими навчальними закладами? Чи є ось цей контакт, який би якраз і допоміг нашим випускникам, які виходять зі стін вищих навчальних закладів, потім працевлаштуватися, а можливо підвищувати свою кваліфікацію, можливо знаходити якісь нові стежини для того, щоб реалізувати себе як фахівців в тій або іншій галузі?
Ну, товариство знання, перш за все, займається лекційно-просвітницькою роботою. Працюємо ми в трудових колективах, з селом і, звичайно, з молоддю. Направлення самі різні, починаючи від роз'яснення законів до питань, які пов'язані з нашою молоддю. Сьогодні, оскільки змінилося життя і трудових колективів вже менше, де раніше товариство знання працювало, сьогодні ми перейшли до нових форм роботи. Це постійно діючі різні школи, курси, семінари.
Семінари, школи.
Через ці форми ми працюємо і з молоддю, і з дорослим населенням. Є програма в товаристві знання, де ми допомагаємо державі в післядипломній освіті дорослого населення. До речі, в рамках співпраці нашого Міністерства праці і соціальної політики з Фондом народонаселення ООН підписана угода про створення Народного університету людей похилого віку, університет третього тисячоліття. І якраз в рамках цього...
Це програма «Безперервне навчання протягом всього життя».
Да, да. І більше вона десь, мабуть, направлена на роботу з пенсіонерами. Бо ми знаємо, серед цієї категорії населення є дуже активні люди, тобто ми їм допомагаємо адаптуватися після того, як вони вже вийшли на пенсію, при якийсь фах може додатково отримати, щоб вони ще могли, може, і попрацювати. І для такого, ну, і реалізувати себе активно в соціальному житті.
До речі, є пенсіонери дуже молоді. Це і працівники Служби безпеки України, і військові, працівники органів внутрішніх справ, які йдуть на пенсію приблизно 40-45 років. Тобто в них вже є вислуга 20 років, вони можуть піти на пенсію.
Ну, навіть не, якщо не торкатися цієї категорії, треба підтвердити те, що ми зараз почули. Справа в тому, що треба нашим людям похилого віку відверто говорити, що медицина давно довела, що активна розумова діяльність, навчання, пізнання нового, системне читання, все це допомагає людині продовжити її активне, не
Продовжити своє життя, да?
Да.
просто життя, а активне життя. Ми з вами знаємо, і ви це помічали, і ми помічали, і давно це медики помітили, що серед людей, які професійно займаються наукою, серед вчених, є людей з дуже великим, є багато людей з дуже великим терміном життя.
І приклади це і Амосов, і інші, да?
Абсолютно, ну, дуже багато вчених, які довго, довго не просто жили, а активно жили.
І Поль Брех та інші, да? Такі довголітні.
Тому я думаю, що цей напрямок діяльності товариства знання і не тільки різноманітних структур, які займаються цими питаннями, дуже у нас перспективний, тому що у нас люди похилого віку вважають багато, що все, це все
Все життя закінчилось,
Пішов на пенсію, да, і все, да.
життя закінчилось, да, не розуміючи, що через активну розумову діяльність можна не тільки пізнати нове, але й продовжити власне життя.
да, життя закінчилося, і так, да.
Ну, от я спілкувався з багатьма людьми, які були за кордоном, і також їздив до Польщі, дивився, яким чином там співпрацюють якраз з людьми з особливими потребами. Я не хочу називати інваліди, тому що насправді це досить часто це і талановиті люди, і спортсмени, і Україна посідає провідні місця завжди, коли у нас відбуваються паралімпійські змагання. Цікаво було, яким чином от зараз готуються наші університети до співпраці і для того, щоб надавати освітні послуги ось таким людям. Людям, які хочуть навчатися, можуть навчатися, але, як ми бачимо, досить часто у нас не вистачає пандусів, ліфтів тощо.
Ну, я вам хочу сказати, що університети в цьому сенсі активно реалізують державну політику, тому що якщо брати, наприклад, вступ на перший курс, то по всіх спеціальностях ми сьогодні маємо серед студентів молодих людей, саме, як ви правильно їх коректно назвали, з дітей з особливими потребами. Це діти, які вже, на жаль, молодь, яка має і інвалідність, і інші якісь особливості і розвитку, і життя, але вони серед студентів, вони мають можливість отримати вищу освіту. Ми їх першочергово забезпечуємо гуртожитками. Вони по іншим позиціям йдуть у нас на пільговому рівні. Навіть зараз відпрацьовуємо, у нас, безумовно, є пандуси в усіх корпусах і так далі. Навіть відпрацьовуємо там особливий режим роботи бібліотеки, інших структур.
Волонтерські якісь є підтримка і структури.
Да, інших структур для того, щоб мали можливість і навіть діти, які позбавлені, скажімо, руху, пересуватись в рамках всього університету. Я особисто бачив десь років 15 тому назад, перебуваючи в Оксфорді, я бачив, як там в той час реалізувалась програма доступної освіти. Я бачив, як директор коледжу з багатовіковою історією був переповнений гордощі за те, що їм вдалося реалізувати от саме цей підхід. І, наприклад, студент-інвалід-колясочник, я з ним сам спілкувався, він спокійно сам без додаткової допомоги пересувається по всьому студентському містечку, по всіх поверхах, по всіх структурах, не відчуває.
І не відчуває себе якимось там ущербним, що він чогось не може зробити і так далі.
Я думаю, що це до чого ми теж повинні йти і допомагати. Тобто держава поставила перед нами таке завдання, і ми над ним наполегливо крок за кроком працюємо.
Ну, тут ще може бути і якась грантова підтримка. Можна спілкуватися і з європейськими, і з світовими фундаціями, які надають.
Ну, у нас, наприклад, є, по-перше, ми співпрацюємо з американською організацією «Волонтери планети», і у нас є безкоштовні консультаційні центри при товаристві знання, там і юристи, і психологи працюють. Крім того, ми матеріально можемо підтримувати цих дітей, якщо вони хочуть <clears throat> підвищити якусь або спеціальність отримати, або підвищити якусь кваліфікацію, або швеї, або парикмахера. Ми оплачуємо курси такі. Крім того, у нас є програма роботи з дітьми-сиротами. До речі, у нас є діти-сироти, які навчаються, яких ми підтримуємо у вас в університеті. Ми навіть контролюємо їх навчання. Теж допомагаємо, крім того, що вони навчаються в університеті, ми паралельно якісь курси їм оплачуємо. От у мене є 8 чоловік дітей, студентів, які закінчили курси водіїв, курси швеї, парикмахера.
Тобто вони отримують такі робочі спеціальності, які вже зараз будуть їм приносити якийсь дохід, і потім, можливо, вони будуть використовувати свою
Да. І вони влітку навіть працюють. І теж ми це контролюємо, щоб вони влітку працювали.
вищу освіту.
Звичайно, не завжди вони навчаються так, як би нам хотілося. І з цього приводу у нас багато з ними розмов. Але Я хочу сказати, що вони навіть до нас приходять, тому що їм немає куди піти, розумієте? Вони ще отримують від нас моральну підтримку. Тому через те, що у них немає рідних, як правило. І в цьому плані мені дуже подобається співпрацювати з факультетом, філологічним факультетом, факультетом фізичного виховання. У них якраз багато наших дітей.
Виховання. І, до речі, і спеціальність реабілітації якраз є.
З юридичним факультетом ми дуже багато працюємо якраз в плані правового виховання школярів.
Факультеті.
У нас є вже декілька років програма з обласним управлінням юстиції, де ми проводимо різні конкурси. Товариство «Знання» фінансує ці конкурси, і в планах у нас дуже багато.
Ну, тут якраз ми теж цікаве такого питання торкнулися не просто надання знань, освіти, професійної якоїсь підготовки, а ще й виховання людини. І стоїть питання, от, наприклад, зараз в Росії відбулася така подія про те, що вискочили Pussy Riot, вискочили в храмі Христа Спасителя і створили таку ситуацію, коли, ну, вся країна дивилася на ті безчинства, які вони творили. Тобто, чи можемо ми протистояти ось цій такому нігілізму молоді?
Ви знаєте, дуже добре, що зараз і в вищій школі, і в середній школі ми все ж таки повертаємося до, ну, скажімо, до концепції, яка існувала і в радянські часи. Ну, безумовно, що там ідеологічне підґрунтя інше було, і лад інший був, але зараз повертаємось до того, що навчальний заклад, я підкреслюю, як вищий, так і середній, повинен не тільки навчати, не тільки давати безпосередньо знання, але повинен займатися виховною роботою. Якщо говорити про університет і конкретно про наш Запорізький національний університет, розвивати існуючу інфраструктуру для цієї роботи. Я кажу дуже добре, тому що насправді те, що було на початку 90-х років, а саме те, що ви навели приклад, Pussy Riot, це один із прикладів того, що відбулося в результаті того, що на початку 90-х років у нас і в Росії була взята на озброєння на державному, на жаль, рівні хибна позиція, яка, ну, скажімо, це калька з західної позиції була багато в чому.
Атеїстична ідеологія, да?
Хибна позиція про те, що навчальний заклад повинен тільки виховувати, вибачаюсь, тільки навчати, да, а виховання – це справа сім'ї, це особиста справа, якщо це вища школа дорослої людини.
Навчати все. Сім'ї.
Ну і наслідки дуже скоро відчули. Я думаю, що про це можна теж довго говорити. І зараз вже декілька років іде повернення саме до таких форм роботи в навчальних закладах, які, ну, відверто можна говорити, виховними, називати виховними, розвиваючими. І, на мій погляд, це правильно. Я як ректор підтримую цей напрямок і буду все Робити для того, щоб в університеті і спорт розвивався, і мистецькі напрямки, і різноманітні розвиваючі гуртки тощо. Тобто молода людина під час своєї студентської молоді повинна не тільки володіти якимось комплексом фахових знань, але вона повинна всебічно розвиватись. І окрім того, це енергія, яка буде направлена у корисне русло, а не русло Pussy Riot.
Русло, да.
От. І мене дуже здивувало, ну я розумію, що там така антипутінська підопльока, я маю на увазі у реакції окремих там світових ЗМІ, громадських організацій і так далі, але мене дуже ну, здивувало, що ті люди, які ну, виступили проти цього вироку суду, що вони не взяли на увагу те, що а якщо це стане прикладом для молоді, що може бути, да, во що це перетвориться, да, стосунки між старшим поколінням і молодшим поколінням не тільки в Росії.
Що перетвориться тоді наша країна?
Тобто я вважаю, що ну, тут бажання внести в цю подію такий політичний антипутінський момент об'єктивно не сприяє, да, не сприяє об'єктивній оцінці цієї події.
Це ставить з ніг на голову події.
Тому, я думаю, менше б галасу, більше б розуму, спокійніше б було.
Дякую, Микола Олександрович. Дякую, Ніна Миколаївна, за те, що ви сьогодні були з нами. Шановні телеглядачі, я хочу вам нагадати, що сьогодні з нами були ректор Національного Запорізького університету Фролов Микола Олександрович і голова правління товариства «Знання» Забава Ніна Миколаївна. Сьогодні ми обговорювали питання, пов'язані з освітою, і я пропоную вам звертатися до нас безпосередньо, звертатися на сайт телеканалу «Алікс» з пропозиціями щодо питань, які ви вважаєте потрібно обсудити в нашій студії і з приводу яких потрібно нам надати певні пропозиції. На все добре. До побачення.